Боюсь. Що ракета може прилетіти російська мені додому. Боюсь, за маму боюсь. Він мене навчив грати в шахмати, в шашки, нарди, там ще ігри всякі навчив настольні грати. Трошки малюю, трошки співаю, трошки танцюю. Було вручення дітям подарунків за військових, і мені дали цей медальйончик. Він мені так підказує, типу, щось. І мені з ним легше на душі. І коли я чогось боюсь, наприклад, то я згадую про медальйончик, отак, дивлюсь на нього, і мені стає легше теж, я не перестаю боятися. Мию посуд, прибираю в квартирі, приношу їй воду, баклажки води, виношу мусор, в магазин хожу. Я чоловік і я за старшого.